У селі Титусівка Хмільницького району Вінницької області пропонується до продажу житловий будинок недалеко від міста. Дім зведений у 1977 році, має загальну площу 80 квадратних метрів, з яких 64 житлова, 12 підсобні, і розташований на просторій земельній ділянці площею 20 соток. Будинок саманний, зовні обкладений силікатною цеглою, що забезпечує хорошу теплоізоляцію та міцність. Фундамент стрічковий, бутовий, дах накритий шифером. Частина вікон уже замінена на нові. Загалом будинок виглядає доглянутим і добротним, без критичних моментів. Планування зручне і практичне. Три окремі спальні, кухня та санвузол у будинку. Усі комунікації працюють справно. Всередині житловий стан, без сучасних ремонтів, але чисто, акуратно і по-домашньому затишно. На стінах шпалери, стелі підбиті з утепленням, підлога дерев'яна, з килимами. Меблі не нові, проте збережені у дуже хорошому стані та цілком можуть використовуватись новими власниками без додаткових витрат на облаштування. Опалення газове, встановлений газовий котел, водопостачання зі свердловини, електрика заведена, каналізація автономна, септик. Є інтернет, що дозволяє комфортно працювати або навчатися з дому. Підвір'я просторе та функціональне. На ділянці розташовані два гаражі, господарський блок, достатньо місця як для ведення господарства, так і для облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Земля рівна, зручна в користуванні. Село має вигідне розташування. До міста Козятин менше 5 кілометрів автомобільною дорогою, тож уся міська інфраструктура знаходиться зовсім поруч. При цьому ви живете в тихому, спокійному місці без міського шуму. Ціна 8 тисяч доларів. Документи повністю готові до продажу. Будинок чекає нових господарів, які зможуть одразу заїхати і жити, поступово облаштовуючи простір під власні вподобання.